Для створення будь-якої моделі многокутника у вікні создання конструкції вибираємо вкладку Многоугольні. Модель многокутника дозволяє накреслити конструкцію з довільною кількістю сторін. Основою побудови даної моделі є декартова система координат. Тобто потрібно задавати координати точок відносно осей Х та Y, розміщених перпендикулярно відносно один одного. Координати задаються в міліметрах. Між кожними двома точками можна задати радіус, що дозволяє любу зі сторін зробити арочною. У випадку, якщо чотирьох точок недостатньо для побудови рами, то проміжні точки додаються між верхньою лівою і верхньою правою точками в необхідній кількості. Для зручності побудови конструкції при вводі координат відображається наглядний вигляд майбутньої конструкції. Після побудови графічної моделі конструкції натискаємо Ок та переходимо до розрахунку конструкції.